Всім привіт! З вами інструктор Yurko. Сьогодні ми їдемо на 16-й маршрутик. Місто Львів, Данила Апостола, 11. Останній з цих новіших. Рухаємось ми далі прямо на другорядну. Проглядаємо, чи все в нас чисто є. Автівками зупиняємо, даємо їй перевагу в русі одній і другій. Нам сигналять, так, бо не розуміють, чому ми стоїмо. Ну, на жаль, не всі навчалися. Шкода. І об'їжджаємо перешкоди. Чисто, чисто, інтервали дотримали. Вимикаємо поворотничок, бо є ще наліво з'їзди. І вертаємося у свою смугу. Чудово. Далі рухаємося направо. Все в нас чисто, пригальмували і тримаємося свого правого краю, контролюємо. Так, бачимо, у нас перешкоди в нашій смузі. Зустрічних нема, все чисто, дотримаємо трошки більший інтервальчик безпечний і вертаємось. Далі ми праворуч. Бачимо пішоходів, пропускаємо. Дзеркальце проглянули, все чисто, пішоходів, велосипедистів немає. Правий край тримаємо. Зліва у нас все чисто, рухаємось далі, чітко в своїй смузі. Рухаємось ми все на кільце, на другий з'їзд. Можливі тут якраз по маршруту паркування, паралельні, далі перпендикулярні. Тому не поспішайте на даній ділянці, щоб почути команду інспектора, чітко її виконати спокійно. Бачимо регульований переїзд. Аж три в нас тут колії, проглянули заздалегідь, чи немає потяга. Трішки пригальмували і акуратно перекотились. Далі їдемо на другий з'їзд. Вже заздалегідь зменшимо швидкість. Проглядаємо, все в нас чисто, дзеркальце чисто. Перший проїхали, наступний наш. Знов таки дзеркальце проглянули, правий край тримаємо.
Далі ми праворуч. Дзеркальця не забуваємо, траєкторію свою тримаємо. Знаки побачили. Смуга для розгону, трішки розганяємось. І все в нас чисто, перелаштовуємось. Рухаємось все далі прямо. Будьте уважні, ділянка дороги дана досить швидкісна. Тримаємо своїх 40-45 до 50. Легко перевищити, особливо зі швидкістю потоку, який тут летить. Так, вже швидкість я скидаю, бачу, виїжджають автівки, мені треба до них тримати ж дистанцію. Теж пригальмуємо, пустимо. Ми далі все прямо. Ямки об'їхали трішки. Взимку гальмуємо заздалегідь. Дорога, можливо, буде слизька, щоб ми не втратили керованість і встигли зупинитись в разі потреби. Так, далі ми все прямо на наступному світлофорі теж. Далі на перехресті ми праворуч. Вмикаємо поворотик, дзеркальце, велосипедистів у нас теж немає. Тут проходить велодоріжка. Є велопереїзд. Свій правий край тримаємо і нам в кінець вулички. Що ми бачимо? У нас є перешкоди, можливо, поява тут дітей, школа, максимальна увага. Вмикаю лівий, зміщуюсь і вимикаю, бо є перехрестя. Рухаємось далі прямо, досить повільно. Бачимо, є у нас скупчення людей. І є в нас зустрічна машинка, вона повернула. Якби ж вона їхала в нас, шукаємо віконце, щоб її пропустити. Якраз такий час, діти йдуть зі школи.
Наша смуга права чиста. Змістились. Бачимо, знову вона напаркована. Об'їжджаємо перешкоди. І далі ми направо. Правий край свій шукаємо, дзеркальце переглядаємо. Дивлюсь і наліво, і направо. Зліва все чисто, а справа автівка об'їжджає перешкоди. Всіх пропустили, ми поїхали. Дзеркальце не забули. Тримаємо все свою смугу і рухаємось ми далі згідно знаків. Бачимо, у нас напрям одностороннього руху. Ми праворуч, дзеркальце тут чисто, є місце за пішохідним. Правий край тримаю, стою, дивлюсь, що в нас. Ще одна автівка, ми починаємо рух. Дзеркальце чисто, ми поїхали. Рухаємось так далі в своїй смузі. На світлофорі поїдемо наліво. Пам'ятаємо, слідкуємо за всіма знаками. У нас 40 обмеження, ми так 40 і тримаємо максимум. Якраз бачимо, є в нас пішоходи, які можуть навіть інколи не проглянути, якщо це діти. Рухаємось далі. Бачимо знаки, наша смуга теж іде наліво. Радіус у нас буде більший. Зразу, якщо в смузі праві, маємо опинитися в правій. На перехресті у нас перелаштування заборонені. Інтервальчик я тримаю до бусика, бо він, можливо, щось хоче передумати. Щось він майже на розмітці стоїть. Так, дзеркальця проглянули зелене, знов ліве, бачимо, все добре. Попри розмітку тримаємось, шукаємо свій правий край. І гарно далі продовжуємо рух в своїй смузі, будемо повертатись до сервісного центру. Знову ж за швидкістю слідкуємо, ділянка досить така швидкісна. Так, дідусик кудись іде, пригальмовуємо, пригальмовуємо, поворотик. Показали про небезпеку, об'їхали, вернулись. Важливо, якщо якась людина на дорозі, показуйте це водіям позаду, щоб вони теж були готові до зміни швидкості, напряму руху, об'їзду перешкоди. І робимо це повільно. Ми не знаємо, що в того дідусика було в голові і чому він йшов по дорозі, коли є тротуар. Всяке буває. Рухаємось ми все далі прямо.
І далі повертаємось направо до сервісного центру. З'являється у нас нова права смуга, дзеркальце перелаштування. Знову вмикаю правий. Пригальмовуємо до повороту. Поворот у нас на спуск, дзеркальце чисто. Все тримаю свою смугу. Далі рухаємось на кільце, на другий з'їзд. Як завжди, на маршруті можливі паркування, тому всі можливі парковочки можуть бути вашими. Не поспішайте на цих діляночках. Бачимо далі рух по колу. У нас все чисто, дзеркальце я перевірив. На кілечко виїжджаємо. Перший проїхали, наступний наш поворотик. Дзеркальце все чисто. Ще раз перед самим з'їздом проглянув і їду далі. Так, переїзд славнозвісний, ми все котимось, не спішимо. Проглядаємо, чи в нас немає нікого зліва справа. Потяга немає. Плавно перекотились, поїхали далі. Далі ми рухаємось наліво, бачимо ліва смуга туди, перелаштовуємось, дзеркальце, сповільнюємось перед поворотом обов'язково. Дзеркальце ще раз, радіус більший, затягуємо довше, вкручуємо більше. Є. Гарна така у нас буква Г вийшла дзеркальна. Ну що ж, їдемо ми далі, все по головній. Бачимо, головна у нас наліво, поворотик вмикаємо. Пригальмували, прослідкували по дзеркалах, все чисто. Шукаємо, де там наша розміточка. Згідно неї продовжуємо свій рух. Ось і весь 16-й маршрут. Вам всім бажаю успіху. До нових відео. Щасливенько!